Сьогодні зустрічаються запорізький «Металург» та «Інгулець» із Петрового. Дійсно, дві команди з дуже амбітними завданнями на новий сезон. В передніх двох турах «Металург» виграв у Чернігів Ш В С М три один та у спортивного клубу «Полтава». Також з рахунком три один. Зараз небезпечний момент і удар по воротах, і удар дуже небезпечний. Нейтралізує загрозу біля своїх воріт Назар Байда. Класно пробивав Юрій Козиренко. А першої та другої ліги українського футболу взагалі дуже багато якісного футбольного контенту ви зможете там побачити. Ну і цій трансляції теж не забувайте ставити вподобайку. Ну а тим часом хороша передача. Могильний, Могильний в штрафному майданчику, Могильний на ударній позиції, Могильний! Могильний забарився з нанесенням удару, але двоє гравців готові працювати на підбиранні. І зараз проходить передача. Єдина справа, що до удару не доходить одразу, вже потім пробивав Юрій Козиренко з підбирання. Галата. Дуже рідко згадував Галату в цьому поєдинку. Майже без м'яча перебуває цей атакувальний футболіст. А тим часом Сад набирає швидкість. Хороша передача на Могильного. Могильний на лінії штрафного майданчика. Могильний вже в карній зоні. Могильний приймає класне рішення, але удар Сада блокується. Дуже хороша спроба була. Мельничук. Запорожець на Сидоренка. Сидоренко може й пробити по воротах, він і пробиває, але значно вище воріт м'яч летить після удару Сидоренка. В опонента і зараз вже контратака. Контратака у виконанні Інгульця. Небезпечна передача! Як зараз м'яч не опиняється у сітці воріт. Ще раз дивимося повтор цього моменту. Дійсно, якимось дивом Гаджук з двох спроб не зумів переправити м'яч у сітку. Щось цікаве створювати. Ну і зараз непогане переведення м'яча на кут штрафного майданчика, можна пробити по воротах. Удар відбувається, але рикошет заважає. Падіння в штрафному майданчику. Зараз удар по воротах і Паламарчук прекрасний сейв виконує. Ну, дуже хороший удар і прекрасний сейв голкіпера Інгульця. До речі, що потрібно згадати, ось у нас залишається двадцять п'ять хвилин до завершення зустрічі, плюс той час, який арбітр компенсує. Так ось, ой, який момент! Білоцерковець під удар віддає передачу, можна завершувати атаку! Удар по воротах, Буряк пробиває, але удар його блокується. Вибивають м'яч футболісти запорізького «Металурга» на чужу половину поля.
Атака продовжується у господарів. Хороша передача! Де ж удар по воротах? Ось він відбувається. Не влучає. Дуже приємно Володимиру Микитіну награвати стандартні комбінації. Зараз момент виникає після подачі білоцерковця. Працює з м'ячем, але помиляється під час передачі. І є можливість організувати контратаку запорізького «Металурга». Могильний, Могильний набирає швидкість, Могильний в штрафному майданчику, Могильний! В останній момент Шершень. І вони вже розпочалися. Зараз Кольцов пробиває по воротах. Подача до штрафного майданчика на дальню стійку. Виграють боротьбу футболісти Інгульця. І удар по воротах відбувається. Металург та Інгулець так і не забили сьогодні один одному. Поєдинок п'ятнадцятого туру між цими командами завершується у нічию нуль нуль. Обидві команди навряд чи на сто відсотків задоволені таким результатом.